Він малював не те, що бачив, а те, що відчував. У його картинах тиша, рух повітря, шепіт думок і світло, яке не зникає. Це Іван Труш, один із найважливіших художників в історії України. Людина, яка створила обличчя української культури. Народився він у 1869 році в селі Висоцько, неподалік Львова, в родині малоземельного селянина. Сім'я жила скромно, але хлопець із дитинства мав дві пристрасті – малювання і книги. Його помітили, його підтримали. І він поїхав до Кракова у мистецьку академію. Там навчався у найвідоміших майстрів того часу, серед них Ян Матейко. Далі Відень, Мюнхен, Париж. Європа відкривала перед ним двері. Але Труш не шукав слави за кордоном, він повернувся додому. Бо головне було тут. Він одразу зрозумів: українське мистецтво потребує не копій, а свого голосу. У 1898 році у Львові Іван Труш організовує виставку, яка стає сенсацією. Його ім'я починає звучати. Він пише не лише картини, він пише статті, веде полеміку, створює спілки художників. Він активіст українського мистецтва. Та головне – це його портрети. Він не просто малював людей, він витягував із них суть. Іван Франко, Леся Українка, Володимир Антонович, родина Грушевських, митрополит Шептицький, Павло Житецький. Всі ці постаті жили в його час і дивляться на нас через його очі. З Іваном Франком Труш був близьким другом, їздив з ним по країні, слухав його промови, писав його очі. А от з Лесею Українкою все було інакше, більше напруги, більше дистанції, але й більше драматизму. Уперше вона позувала Трушу у 1900 році в Ялті. До того її ніхто не малював із натури. Через хворобу Леся не витримувала довгих сеансів. Трушу вдалося переконати її. Він створив портрет, який згодом став одним із найвідоміших образів поетеси. Повернувшись до Львова, художник написав ще одну версію для приватної колекції аристократа з Польщі. Це обурило Лесю, її обличчя в чужих руках – ні. Труш пообіцяв знищити другий портрет, але не дотримав слова, він просто сховав його. І понад півстоліття про картину ніхто не знав. Цей портрет особливий ще й тому, що Лесю з натури малювали лише двічі – Іван Труш і через 4 роки Фотій Красицький. Її чоловік Климентій Квітка вважав саме версію Труша найкращим образом поетеси. Але стосунки між ними ускладнилися остаточно після смерті Миколи Драгоманова. Труш і Грушевський хотіли перевести архів з Софії до Львова, а Леся відмовилась. Вона не довіряла галичанам, не бажала втручатися у внутрішні конфлікти, не підтримала Михайла Павлика і не взялася за роботу з архівом.
Після цього контакти між нею і Трушем практично припинилися, але портрет залишився тонкий, мовчазний, вимогливий, як і сама Леся. Труш не терпів постановочності, його портрети живі, люди на них не позують, вони існують. А ще він був мандрівником, їздив по Галичині, Поділлі, Наддніпрянщині, бував в Італії, Єгипті, Палестині. Але найбільше любив природу України, бо саме українські краєвиди він вмів перетворювати на картини. Його пейзажі – це імпресіонізм у кращому сенсі, там немає зайвого, лише світло, повітря, простір. Він вмів написати вечір у кількох мазках, і ти відчував, як згущується тиша. Труш був не лише художником, а й просвітником. У Львові він створив мистецьке середовище та підтримував молодь. Він прагнув, щоб українське мистецтво стало на рівень із європейським і водночас зберігало власне обличчя. Він одружився з донькою Михайла Драгоманова, Аріадною. Разом вони виховали чотирьох дітей. Та на схилі років художника спіткало страшне випробування – втрата зору. Для людини, яка жила зображеннями, це був удар, але він не ламався. Казав, що пам'ятає, як світ виглядає, і цього вистачить. Він помер у 41-му році напередодні нападу Гітлера на СРСР. Похований на Личаківському цвинтарі, йому було 72, і він встиг зробити те, чого не встигли десятки інших – увічнити українську націю в обличчях, кольорах, світлі та тіні. Його спадщина – понад 6 тисяч робіт. Вони зберігаються в музеях Львова, Києва, Тернополя, у приватних колекціях по всьому світу. Іван Труш – це не просто художник. Це пам'ять, стиль, гідність. Його пензель писав не лише фарбами, а епохою. Про нього має знати кожен українець і кожен, хто хоче зрозуміти, як виглядає українська душа у світлі, тіні й кольорі.